Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Отакий преміум сегмент від двох сонць. Модель називається TS457. EDC-шник середніх, навіть трохи невеликих розмірів. Рукоять комбінована, карбон натуральний, 3D обробка, овальчик невеличкий. Протилежна сторона титан з frame lock ом і кліпсою теж титановий, такої середньої жорсткості. Backspacer десь на третину теж титановий. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається тільки як front flipper за оцей плавник виступаючий. Відкриття непогане. Так трошки важче відкривати. Великим пальцем все добре. Тут є ще отвір, але я пробував, не виходить відкривати. Коротше, він такий чисто дизайнерський, або якщо детент убрати, тоді, можливо, він буде відкривати гарно. Детент не стоїть убирати. Так, frame lock замок заходить на товщину сухаря, запаса ще 3 четвертини. Облегшена конструкція з обох боків, там де титан і там де карбон. Вага ножа 107 грам. Ідеальний, легенький. Баланс практично на підпальцеві, все теж ідеально. Хваті зручний, дуже навіть непоганий. Насічки такі нормальні. Любим хватом все добре. У мене рука величенька, ну і то на мене теж нормально. Для середньої, для малої взагалі буде ідеально. Чойл, ну такий условний чойл. Користуватися можна, але обережно. Так, цей дизайн у нас Bastards Knives, колаборація з TwoSun. Сталь на лезі M390, Stonewashed покриття, спуски прямі, достатньо високі, десь на 3 четверті. Плоскость з отвором. Ну, все, як завжди, ідеально симетрично. По обуху у нас 4,1. Зведення в районі 0,35-0,4. Такий різачок. Товщина рукояті 14,7 мм. Габарити. Так, де воно там початок? Загальна довжина 190-191 мм. І довжина леза строго 8 см, 80 мм. Отакий преміум сегмент від TwoSun в карбоні, титані M390 з ідеальною якістю виконання і матеріалів. Рекомендую.